Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як анімація об'єктів на слайді. Анімація є одним із способів, як можна продемонструвати рух або видозміну об'єкта на екрані комп'ютера. В комп'ютерній анімації окремі етапи руху або видозміни об'єкта подаються як окремі зображення. Ці зображення демонструються упродовж короткого часу, після чого замінюють зображеннями наступного етапу. За рахунок швидкої зміни зображень складається враження, що об'єкт рухається або змінює свій вигляд. Завдяки анімації можна наочно показати, наприклад, змінення довжини тіні від предмета впродовж доби, змінення положення футбольного м'яча після удару ногою по ньому, появу змінення кольору та опадання листя на деревах впродовж року та інші процеси. У комп'ютерних презентаціях до різних об'єктів на слайдах можна додавати ефекти анімації. З об'єктом, до якого додано ефект анімації, під час відтворення цього ефекту відбудеться деяка дія. Він з'являється або зникає, рухається по певному шляху або ж видозмінюється. Залежно від дії об'єктів, усі ефекти анімації поділено на 4 групи. Вхід, тобто об'єкт якось з'являється на слайді. Виділення. Об'єкт змінює свій вигляд. Вихід. Об'єкт зникає із слайда. Та шляхи переміщення, тобто об'єкт якось рухається по слайду. Ой, вибачте. Кожен ефект анімації має назву, яка вказує дію, що відбуватиметься з об'єктом, та її особливості. Наприклад, якщо до об'єкта додано ефект з назвою гойдання, то під час демонстрації презентації цей об'єкт буде похитуватись на слайді, як ви бачите на прикладі зі смайликом. Якщо вибрано ефект потемніння, то в об'єкта буде змінюватися колір, як ви бачите праворуч на слайді. Крім назви, властивостями ефекту анімації є його значок, належність до певної групи ефектів, тривалість відтворення, подія для початку відтворення, номер ефекту на слайді та інші. Приклади окремих ефектів, їх властивостей і значень властивостей наведено в таблиці нижче. І у нас бачимо, перший ефект – це виліт. Група ефектів – вхід, властивість напрямок і приклади значення знизу, згори, зліва, знизу зліва тощо.
Наступний ефект у нас йде обертання. Група ефектів – це виділення. Властивості в нього можуть бути напрямок, тобто за годинниковою стрілкою або ж проти годинникової стрілки, та кількість обертів, тобто чверть оберту, пів оберту, повний, два тощо. Годинникова стрілка – це група ефектів вихід. Властивість сектори – перший, другий, четвертий, восьмий тощо. Фігури є. Це група ефектів шляхи переміщення. Властивість фігури, тобто це по якому шляху буде рухатись наш об'єкт, це круг, ромб, рівносторонній трикутник або шестикутник. І властивість початок, тобто заблоковано чи не заблоковано. Значення деяких властивостей ефектів анімації можна змінювати з використанням команд зі списку кнопки «Параметри ефектів» у групи «Анімація». Для додавання ефектів анімації до текстових і графічних об'єктів слайда використовують елементи керування вкладки «Анімація» на стрічці. І ми бачимо, вкладка «Анімація» у нас, трошки нижче у нас йде список ефектів анімації. Якщо ми натиснемо праворуч на стрілку вниз, це у нас кнопка «Додатково». Якщо ми в цій групі «Анімація» натиснемо стрілочку, яка напрямок вказує на правий нижній кут, це у нас кнопка «Відобразити додаткові параметри». Далі ми бачимо кнопку параметру ефектів, кнопка «Додати анімацію» і праворуч вгорі кнопка «Область анімації». Додавання анімаційного ефекту до об'єкта на слайді комп'ютерної презентації виконується за таким алгоритмом. Перша дія – вибрати об'єкт на слайді. Далі відкрити вкладку «Анімація», відкрити список ефектів з вибором кнопки «Додатково» у групі «Анімація». Кнопку «Додатково» ви бачите на скріншоті трошки вище напису. Вибрати у списку значок потрібного ефекту анімації. У списку кнопки «Додатково» наведено не всі можливі ефекти. Повний перелік ефектів кожної з чотирьох груп можна побачити, вибравши команду «Інші ефекти» для відповідної групи. Для додавання до об'єкта одного або декількох ефектів анімації потрібно використати кнопку «Додати анімацію» групи «Додаткові параметри анімації» вкладки «Анімація». У списку цієї кнопки можна вибрати будь-який ефект анімації. Якщо до об'єкта додано один або декілька ефектів анімації, то поруч із цим об'єктом на слайді з'являться номери, які показують, якими по черзі будуть відтворюватися ефекти. Номер можна вибрати для змінення значень властивостей цього ефекту.
Для цього нам потрібно вибрати об'єкт, до якого додано ефект. Якщо до об'єкта додано кілька ефектів, то вибрати номер його. Вибрати кнопку «Параметри ефектів» в групі «Анімація». Вибрати потрібне значення у списку цієї кнопки. Наприклад, список кнопки «Параметри ефектів» для ефекту обертання з групи виокремлення, що доданий на зображення сонця, наведено на малюнку праворуч. І список кнопки «Параметри ефектів» для ефекту обертання з групи виділення ви бачите трошки праворуч нижче. Деякі ефекти не мають властивостей, значення яких можна змінювати з використанням кнопки «Параметри ефектів». Наприклад, ефект «Звичайна поява» в групи «Вхід». Для таких ефектів кнопка «Параметри ефектів» недоступна. Якщо до об'єкта додано ефект з групи «Шляхи переміщення», то можна змінювати траєкторію руху об'єкта, яка відображається на слайді поруч з об'єктом, переміщуючи маркери спочатку, тобто зелений маркер, і завершення, це червоний маркер. До об'єкта хмара спочатку було додано шлях праворуч, а потім напрям було трошки змінено. Значення властивостей ефектів анімації, які визначають час і умову початку та тривалість відтворення ефекту, можна змінити з використанням елементів керування групи «Хронометраж». Вибір події, настання якої призведе до відтворення ефекту анімації, у нас тут може бути після клацання мишею, одночасно з попереднім ефектом і відразу після попереднього за номером ефекту. Встановлення тривалості відтворення ефекту анімації в секундах і встановлення затримки перед відтворенням ефекту інтервалу часу між завершенням попереднього події, початком відтворення цього. Тобто, скільки часу наша програма почекає між завершенням минулої події і початком цієї події. Значення властивостей ефектів анімації можна переглянути та змінити в області анімації, яка відкривається вибором кнопки «Область анімації» групи «Додаткові параметри анімації» на вкладці «Анімація». З'явиться область завдань «Область анімації». У кожному рядку області анімації відображаються значення властивостей ефектів анімації. Наприклад, пояснення позначок у другому рядку області анімації. Перше у нас йде це номер ефекту в послідовності ефектів. Далі подія для початку ефекту, в нашому випадку це після клацання лівої клавіші миші. Далі значок ефекту, обертання групи виокремлення. Ім'я об'єкта, до якого застосовується ефект.
Далі у нас іде шкала часу, довжина шкали – це тривалість ефекту. І кнопка відкриття списку з командами налаштувань цього ефекту. Вибравши кнопку відкриття списку команд у рядку ефекту в області анімації, можна змінити значення інших властивостей анімаційних ефектів. Вибір команди параметри ефектів відкриває вікно налаштувань, в якому можна встановити особливості початку та завершення певного ефекту, напрямок руху, звуковий супровід ефекту, особливості анімації текстового об'єкта тощо. Для ефектів, що призначені для анімації текстових об'єктів слайда, можна визначити, буде ефект застосовано до всього тексту чи до кожного абзацу окремо. І ви зараз бачите, якраз я натискаю на стрілочку на клавіатурі, і в мене почергово з'являлися рядки. Порядок виконання ефектів анімації об'єктів слайда можна змінити, використовуючи кнопки в верхній частині області анімації. Або кнопки раніше та пізніше у групі «Хронометраж» на вкладці «Анімація». Для видалення ефекту анімації можна вибрати рядок ефекту в області анімації та натиснути клавішу Delete на клавіатурі. Щоб переглянути, як відтворюється ефект анімації об'єкта, можна вибрати кнопку «Переглянути» на вкладці «Анімація» або ж «Відтворити з області анімації». Усі ефекти анімації будуть відтворені під час перегляду презентації в режимі демонстрування. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати сторінки підручника з 24 по 37. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!